Друзі, привіт! Під звуки генератора без світла приймаємо в продаж машинки. Свіже надходження, популярний хетч корейського бренду Hyundai i десять дві тисячі восьмого року у гарному червоному кольорі. Їздила дівчинка, напевно, купить, думаю, теж дівчинка. <laughs> А, без серйозних зауважень, є декілька косметичних підкрасів на абсолютно новій чотирнадцятій літній гумі дві тисячі двадцять четвертого року. Гарненький, рівненький по кузову, легесенько затонований, задніми парктроніками. Абсолютно добре виглядає на свої роки. Чистий охайний салончик, ціленький, без зауважень. Дуже хороша комплектація з чотирма електросклопідйомниками, з електродзеркалами, з кондиціонером, з музикою. Є навіть підігрів передніх сидінь. Так що комплектація у нас просто топ із топ. Подушки безпеки для водія, для пасажира. Парктроніки я вже вам сказав. Ондечки вони виводяться, бачите. сто тридцять дев'ять тисяч кілометрів пробігу, машинка повністю обслужена, взагалі не вимагає ніяких вкладень. Працює відмінно, просто от реально п'ять із п'яти. Чистенька, рівненька, охайна, кондьорчик дує, підігріви працюють по автомату, по мотору. Взагалі ніяких питань нема. Моторчик, до речі, у нас бензиновий один і три. Ну, звісно, без газу він тут, напевно, не потрібен зовсім. Дуже-дуже хороший варіант для міської їзди, як перший варіант. Та і, в принципі, як не перший. <laughs> На автоматику комфортно кожен день можна рухатись містом. Завітайте за покупкою Автопарк Запоріжжя. Всім гарного дня!